В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо розбирати і усвідомлювати святі таїнства. Минулої неділі ми говорили про першу тайну, про тайну хрещення. Щоби охрестити, треба чотири речі. Треба дитину, треба воду, треба священника і треба хресних батьків. Які є небезпеки? Та я так коротко опишу, про що ми говорили минулої неділі. Які є небезпеки? Не дати дитині християнського ім'я. Це перше. Друге, не дати добрих хресних батьків. Якщо говорити про хресних, то це не куми, маємо брати хресних, а не собі кумів. Хресні – це не про подарунки. Хресні – це про молитву. Найкращий подарунок від хресних – це є молитва. Недавно моїй доньці було три роки. І хресний не міг прийти на день народження, прийшов на день хрещення. Та? То якраз день хрестин, то ще краще. Бо день хресних – це якраз є день хрестин. Що ми зробили? Ми клякнули на коліна і помолились вервицю до Богородиці за доньку Даниїла. Це є найкращий подарунок. Та якраз в ті дні, в ті дні, коли в наших дітей є проблеми, ми маємо дзвонити до кого найперше? До хресних батьків. Просити в них про молитву, та бо вони якраз є покликані для допомоги у молитві батькам за їх дітей. Хрещення відкриває двері до неба, дає приписку в небі, дає покровителя в небі, якщо ім'я християнське, ота як сьогодні Людмили, та як сьогодні В'ячеслава, так як сьогодні Антонія і Харитона. І дає персонального ангела. Та це ми говорили минулої неділі. Сьогодні скажемо про друге таїнство. Таїнство миропомазання. Одне з найменш зрозумілих для багатьох. Та, якщо я вас запитаю, і себе би запитав, що воно означає, що воно дає, той, який вже хрестив, я би так твердо не відповів. Сьогодні ми собі дамо відповідь, що ми отримали, що з нами сталося і відбулось в тайні миропомазання. Часто це таїнство сприймають як додаток до тайни хрещення, та, бо воно відбувається відразу. Та владика Володимир деколи так жартує. Хрестячи якусь дитину, каже, ну все, похрестив все. І хто свідомий, каже, ще миропомазання. А владика Володимир любить перевірити. Ще тайна миропомазання. Деякі плутають тайну миропомазання з мируванням, ніби священник просто робить хрестики та як при мируванні. Коли я ще служив у храмі Христового Воскресіння, то одна жінка приходить, під час мирування її не встигли помирувати, вона не встигла помируватись. Каже, отче, помиропомазуйте мене. Я кажу, ви що, не помиропомазана? Ще. Добре, що не сказала, єлеопомазуйте мене. Плутають з мируванням і з єлеопомазанням. Тайна миропомазання дається на початку життя. Тайна єлеопомазання дається в кінці життя. Мирування дається на свято. Якщо у хрещенні потрібен один найпростіший складник – вода, вода, тому що її найлегше знайти, вона є всюди. То у тайні миропомазання трошки складніша історія. Треба миро. Миро не то, що ми купляємо в магазинчиках. Миро, тобто це є рідина, що складається з оливи та за приписом грецької церкви з ще тридцяти трьох різних сумішів пахощів, трав і бальзамів. Воно мішається за спеціальним рецептом. І мішає це, як думаєте, хто? Глава церкви. Та в нас блаженніший патріарх Святослав. В четвер перед Пасхою. І тоді у відповідності до хрестин, скільки на якій парафії хрестин, виділяє по грамах. По грамах на кожну парафію. Ми скажемо, коли Святий Дух зійшов, а ми скажемо на зіслання Святого Духа. Але Ісус Христос перед Вознесінням з'явився своїм апостолам і їм сказав: мир вам.
Як Отець послав мене, так і я послаю вас. І промовивши це, що зробив? Дихнув на них і мовив: прийміть Святого Духа. Але їм все одно ще не вистачало відваги сказати: я християнин. Та, бо вони ще сиділи у горниці за закритими дверима. І вже після того, як Святий Дух зійшов у повноті на здійснення Святого Духа, тоді вже апостоли вийшли з горниці, з кімнати, і тоді вже нічого не боялись. Якраз тайна миропомазання, оце є повне зшестя Святого Духа. Перше хрещення це є, коли є, коли священник і також дмухає на дитину, каже, прийми Святого Духа, а миропомазання – це коли здійснення Святого Духа у повноті, коли вже людина не боїться, боїться тільки, тільки Бога і кланяється тільки Богу. Щоби краще зрозуміти, що дає хрещення, а що дає миропомазання, то скористаюсь на прикладі метафор. Не мої слова. Хрещення робить з людини воїна Христа. Миропомазання що робить? Дає їй зброю для того, щоб вона боролась. Що з того, що воїн вийде на поле бою без зброї? Нічого. Нічого. Миропомазання дає зброю, дає дари Святого Духа, якими вона може боротись. Друге, хрещення – це є відкриті двері неба. Та, бо для тих, що не охрещені двері, і далі стоїть там ангел з вогняним мечем і не пропустить. Хрещення – це є відкриті двері до неба. Ну, але те, що двері є відкриті, це для нас нічого не означає. Я думаю, ви то розумієте. Та до тих дверей ще треба, <laughs> що зробити? Долізти. Долізти треба до тих дверей. І щоб долізти до тих дверей, в тому темному світі треба засоби. Треба, як би сказати, ліхтарик на сім функцій. І на сім функцій. То дари Святого Духа. Розум, мудрість, знання, кріпость, побожність, страх Божий.
Двері відкриті, миропомазання – це засоби, щоб дойти до тих дверей. Хрещення – це посаджене дерево. Але щоб дерево виросло, треба сонце, треба вода. Щоб дерево принесло плоди, його не просто треба посадити, не просто треба охреститись, треба ним піклуватись, треба воду і сонце. Якраз миропомазання – це є сонце і вода для нас, щоб ми принесли плід. Миропомазання – це як духовний поштовх. Та хрещення – це ми вставляємо собі батарейку, але не буде працювати, якщо ми просто вставимо батарейку, правда? Треба ту батарейку треба включити. Включити. Якраз миропомазання – це є духовний поштовх, щоб рости у вірі. Тобто, треба, можна так сказати, миропомазання – це є такий удар в спину. Святий Альфонс Лігуорі та у своїй дуже старій і основоположній книзі пише, що у римокатоликів при тайні хрещення і миропомазання священник щипає дитину за щоку. Так деколи трошки так навіть б'є, як написано в книзі. Для чого? Щоб зворушити дитину, як знак того, що дитина має бути готова терпіти будь-які страждання чи образи за Ісуса Христа. Під час миропомазання священник читає молитву, у якій просить Господа Бога, щоб охрещеному через помазання святим миром уділив дарів Святого Духа. Потім вмакає великий палець правої руки у святе миро і навхрест помазує ним чоло, очі, ніздрі, вуха, груди, руки, ноги охрещеного, кажучи, печать дару Святого Духа. Амінь. У латинському обряді це таїнство миропомазання уділяють у чотирнадцять років. І я кажу, слава Богу, що нам вділили тайну миропомазання нас, не питаючи. Бо якщо би нас запитали у чотирнадцять років, чи ти хочеш, то я думаю, ми би почали задавати питання, а на що? А для чого? А може потім? А може не треба? То слава Богу, що ми при тайні хрещення нам вділили тайну миропомазання. Не слід нехтувати миропомазання.
Хоч воно не є конче потрібне для спасення, але Господь Бог суворо карає за зневаження цього таїнства. Амінь. Слава Ісусу Христу!